Я люблю тебе дуже-дуже, мій герою, не з книги, а з дня. Знов сирена неспокій рушить, та тривога за тебе, бійця.
Ми не бачились, у вічі не знаю. Ти ж вірніший за зорі вночі. День і ніч з тобою минає, всі за тебе мої молитви.
Я люблю тебе, непереможний, уцілій лиш в битві за край. Хай минає куля ворожа, я чекаю, люблю, пам'ятай.
Ми духом сильні, волею, мечем, бо як завжди є мудрість, якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава та повага.
Чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами? Екзамен здали всі захисники, і Україна житиме віками.
Низький уклін чоловікам і жінкам, ви спокій нас щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати.
Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми збудуємо свободу, на жаль, життя та кров'ю козака. Дітьми України славного народу.
Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант. Завдячуємо тобі, вкраїнський сину!
Україно, зі святом вітаємо нині і хочемо, щоб ти мужніла і цвіла. Навіки слава, слава Україні, її народу слава і хвала.